Вчора на навчальній групі по скульптурному масажу онлайн таке питання задали, чи можна виконувати масаж при папіломах. Ну, перше, що може спасти на думку, що ні, не можна, тому що можна травмувати. Але я вам скажу так, поясню вам на прикладі музики. От є ви музикант, ваші руки, ви, наприклад, піаніст. От хто закінчував а, музичну школу або далі там консерваторію, ви мене класно, прекрасно зрозумієте. От є ви, ваші руки, ви музикант, є інструмент, наприклад, фортепіано, той же самий інструмент – це тіло людини. Ви, коли починаєте торкатись інструмента, витягувати з нього звуки, так само переносите це, от цю аналогію на тіло людини. Ви коли торкаєтесь людини, ви починаєте звідти щось видобувати. Не кожен інструмент справний. От переносите, знову ж таки, цю аналогію на тіло. От, наприклад, коли настроюють гітару, її настроюють через фортепіано ноту ля, тільки я вже не пам'ятаю, якої октави, хто знає, напишіть мені, будь ласка, я просто колись ходила в музичну школу і на гітарі вчилась грати, це от е, якісь там ще знання лишилися. Так само тілі людини, не все справне, і ви, як ось цей митець, музикант, повинні його налаштувати. Ось до вас прийшла людина з папіломами. Ви ж не скажете їй, я не працюю, все, до побачення. Профі так не працює. Професіонал завжди знає, як вирішити питання. Ось є у вас папілома. І ви, володіючи з базовими своїми якимись знаннями, додатковими, а, знаєте, вмієте, як працювати з різними станами, в тому числі і з тими нещасними там папіломами. Ви підлаштовуєте, ви адаптуєте, ви а, ось шукаєте ось цей баланс, ось ці грані. Але щоб це все вміти, так віртуозно працювати, потрібна база. Розумієте? Щоб а, вміти класно імпровізувати, ви повинні бути в цьому профі. От коли ви профі, ви знаєте, ви можете, можете творити симфонії <laughs> на будь-чому. Я думаю, вам зрозуміла ця аналогія, бо, ну, мені здається, дуже класний приклад. Прям, а от масаж, на масаж подивитись через призму музики. Це ще не все. У мене ще є, ще є декілька прикладів, я їх колись вам ще розкажу. Якщо цікаво, залишайтесь зі мною.